Президент України Володимир Зеленський повернув із підписом закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки, який покликаний усунути тіньові схеми у використанні державних сільгоспземель. Детальніше про питання землі будемо говорити з Ярославом Ярославським, директором державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою». Вітаю вас!
Вітаю.
Про які саме землі йде мова в законі та хто їх обробляє в даний час?
Ви знаєте, в Україні всього сорок два мільйони сільськогосподарських земель, з яких сімдесят вісім відсотків – це землі, придатні для обробітку, тобто рілля. І більшість цих земель на сьогодні перебуває у приватній власності, тобто це городи, це землі для ведення особистого селянського господарства, а також це землі державних колективних підприємств. Тобто в свій час у дев'яностих і двохтисячних роках ці підприємства розпаювалися і люди отримали земельні частки паї. Але декілька підприємств, тобто їх було більше сотні, ці підприємства залишилися в державній власності, тому що вони займалися селекцією, тобто виведенням нових сортів рослин і також тваринництвом. Тому було прийнято рішення для того, щоб наука розвивалася в цьому напрямку, ці підприємства мають працювати. І держава створила для них досить такий ефективну можливість використання землі, передала їм землю в постійне користування. Що це значить? Це значить, вони мають право володіти і користуватися земельною ділянкою безстроково, не сплачуючи за це орендну плату. Тобто створила такі досить гарні умови для розвитку науки. В результаті чого більшість із таких підприємств успішно працювала, але якщо зробити зріз на сьогодні, велика їх частина працює неефективно, в більшості немає техніки.
Я перепрошую, зв'язок трошки переривається. У нас проблеми зі зв'язком. Так, ми продовжуємо.
Чути мене?
Продовжуємо, були невеличкі проблеми зі зв'язком, можете продовжити свою думку.
Так, більшість із підприємств на сьогодні не обробляють самостійно цю землю, вони її обробляють спільно із іншими користувачами, тобто заганяють, можна сказати, себе в кредиторську заборгованість, за них інші агровиробники приватні посіють, обробляють, збирають урожай, врожай, в результаті чого ці підприємства з ними розраховуються тим зерном, яке було зібране з поля. Тобто, що ми маємо? Маємо те, що на сьогодні не контролюється цей процес обробітку цих земель, орендна плата не сплачується і незрозумілі схеми обробітку цих земель.
Тому, відповідно, було це розглянуто. Я рахую, що це досить такий історичний крок для нас, прийнятий відповідно, розглянутий відповідний законопроект, прийнятий закон, який вже президент підписав. Що він собою являє? Тобто він перетворює ці державні комерційні підприємства в акціонерні товариства, стовідсотковим власником якого є держава, а також товарні в ТОВки, теж власником якого є держава, і передає цю землю із постійного користування в оренду. Тобто виводить їх на такий рівень, на якому працюють сьогодні приватні підприємства. В результаті чого громади будуть отримувати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Крім цього, цей механізм щодо передачі цієї землі безконтрольно, він також врегульовується, тому що від сьогодні можна буде цим, під... якщо вони можуть самостійно обробляти землю, вони обробляють, отримують прибуток. Якщо ж не можуть обробляти, вони цю земельну ділянку, землі ці можуть передавати в суборенду. Але в суборенду не будь-кому, а через земельні торги, які на сьогодні відбуваються прозоро. Це дає можливість стати учасником будь-кому, будь-якому громадянину України, невеликому фермеру, це може бути агрохолдинг, можливо, це дасть поштовх нашим громадянам, які сьогодні перебувають за кордоном, скористатися цією можливістю відкрити свій якийсь аграрний бізнес, можливо, невеликий, можливо, більший. Тому я думаю, що на сьогодні це досить ефективне рішення. Дійсно будуть виводитися із тіні обробітки цих земель, ці землі, які мали займатися наукою, які сьогодні фактично використовуються в приватних руках.
Це ви також згадали про нововведення, які передбачені в зазначеному законі, вірно? Чи ще якісь є новаторства?
Ні, це в основному це я пояснив все.
Хто отримуватиме орендну плату, як розподілятимуться податки і чи отримуватимуть щось від цього громади?
Так, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки цих земель отримуватимуть громади, а держава отриматиме вісімдесят відсотків від дивідендів, які заробить підприємство. Тобто підприємство в результаті своєї річної роботи отримує прибуток, і вісімдесят відсотків з нього піде в державний бюджет.
Дякую вам.
Дякую.
Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, був з нами на зв'язку.